Доброго дня, малята! Наш канал називається "Цікаві саморобки". Сьогодні ми вам розкажемо казочку про ріпку. В цій казці будуть участвувати ті герої, яких ми
зробили раніше до цього. Хто не бачив, можете подивитися попереднє відео. Ось вони всі наші персонажі.
Ця казочка буде незвичайним закінченням, так як були різдвяні свята. І додивіться казку до кінця. І тоді ви будете знати, чим закінчиться ця казочка.
Жили-були дідусь та бабуся.
І до них часто приходила в гості онучка Орися. Вона приносила смаколики, і вони пили чай. Одного разу
дідусь вирішив посадити ріпку. Взяв насінинку, пішов на город, посадив, полив і став чекати, поки виросте. Настала осінь, настав час збирати урожай. Ріпка виросла велика-превелика. Вирішив дідусь її вже витягнути. Взявся за ріпку, тягне, тягне, а витягнуть не може. Кличе бабусю: "Бабусю, бабусю, йди допоможи ріпку витягнути".
Іду, зараз допоможу. Взялася бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, а витягнуть не можуть. Позвала тоді бабуся онучку Орисю. "Онучко Орися, іди, подопоможи витягнути ріпку". Прийшла онучка, взялася за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, а витягнуть не можуть.
Кличе Орися песика Тузю. "Тузю, йди допоможи". "Іду". Взявся Тузя за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тянуть, потянуть, а витягнуть не можуть.
Тоді позвала собачка кицю Муру. Прийшла киця Мура, взялася за Тузю, Тузя за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тянуть, потянуть, а витягнуть не можуть.
Кличе тоді киця мишку. Прийшла мишка, взялася за кицю, киця за собачку, собачка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть і витягнули. Пішов дідусь покласти її в льох, щоб зберігалася до зими.
Ось настали різдвяні свята, вони поставили гарну ялинку, нарядили, приготовили багато смаколиків, наварили кашку з ріпки і стали співати колядки та різні пісні і водити хороводи біля ялинки.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, щоб мир прийшов до нас і настав вже гарний час, щоб щасливі всі були, в радості
Радості завжди жили. Ось і закінчилася наша казочка про ріпку. До побачення, малята. До зустрічей!
До нових зустрічей!